Українці, оголошуємо розіграш. Ми, бійці двадцять шостої окремої артилерійської бригади, відкриваємо терміновий збір на комплекс ударних Б П Л А для першого самохідного артилерійського дивізіону. Ці пташки будуть безжально нищити ворога на полі бою. Ми не просимо багато, навпаки, кожна гривня важлива. Ми запускаємо розіграш. Дивись до кінця, там найцікавіше. Ось умови. п'ятдесят гривень – це ваш квиток у розіграш брендованого піропатрона. Ми розігруємо десять таких. сто гривень дає один квиток у розіграш одного з двох прапорів, підписаних бійцями. Граємо двічі. триста гривень і, можливо, саме ви власник однієї з двох дерев'яних плашок дивізіону. Кожні п'ятсот гривень і більше дає шанс виграти точну три де-модель САУ «Краб». Це особливий лот, який дістанеться одному з вас. Роби кілька внесків, буде більше шансів. Розіграш проводиться через monobank. Якщо ви донатите з іншого банку, обов'язково вкажіть ім'я та телефон в коментарі до переказу. Так ми зможемо зв'язатися з вами у разі виграшу. Кожен внесок – це ще один виліт, ще одна ціль, ще одне ураження ворога. Підпишись, розкажи друзям, поділися цим відео. Разом переможемо!